Я, Правник Марта Валерівна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Марта Правник закінчила четвертий курс за спеціальністю екологія. Водночас дівчина навчалася і на військовій кафедрі, тож стала однією з перших дівчат, які склали військову присягу. Дівчина зізнається, у родині військових не було, тож і прикладу не мала. Та це не стало на заваді піти вчитися на військову кафедру.
Мені подобається дисципліна, подобається форма, мені дуже подобається тут навчатися. І за два роки я ну, дуже рада була, що я сюди поступила, я ніколи не пожаліла. І в майбутньому планую піти по, на роботу десь по військовій спеціальності.
Марта – одна з двадцяти восьми дівчат, які закінчили військову кафедру рівненського водника. Жіночий взвод у виші випускали вперше. Дійти до кінця курсанток спонукали не лише власні амбіції, а й воєнні дії на Сході.
Не страшно було зовсім. Навпаки, навіть заохочення якесь таке є, щоб піти чогось добитися, досягнути чомусь для, чогось для країни більшого, змінити щось на краще.
Загалом цьогоріч присягу на вірність Україні склало двісті випускників військової кафедри. Вже найближчим часом вони отримують свої перші військові звання та вирішать, чи пов'язувати своє майбутнє з військовою справою.
Із складанням військової присяги на вірність українському народові.
Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.
Лише за останній тиждень із зони АТО лікарня Мечникова прийняла на лікування двадцять поранених. Всі бійці поступали у тяжкому стані. І, на жаль, врятувати вдалося не всіх. Минулої ночі до лікарні надійшло двоє військових, один з яких і досі знаходиться вкрай тяжкому стані. Кількість травм, отриманих ним, завелика, як для однієї людини. Проте, завдяки професійним діям лікарів, стан його вдалося стабілізувати, та найближчим часом очікується декілька складних операцій.
Ночью поступило двое крайне тяжелых. У одного диагноз почти на страницу, если ее читать полностью, можно сказать, что такие просто не живут. Начиная с черепно-мозгового ранения, ранения груди, ранения живота, отрыв пальцев. И вот буквально через полчаса Андрей Григорьевич вместе с лорами, с травматологами, три бригады хирургов пойдут оперировать этого тяжелого раненого.
Днями лікарям також вдалося провести складну операцію бійцю, який раніше отримав черепно-мозкову травму під час мінометного обстрілу. Йому була встановлена титанова пластина у череп, та тепер, за словами лікарів, мова вже йде не про рятування, а про забезпечення в майбутньому пристойного рівня життя.
Очень массивное поражение черепа. И Андрей Григорьевич вчера поставил пластину. Сказал, что это титановый, но уже далеко не первый и не десятый.
До Дніпропетровська наразі потрапляють на лікування не лише військові з передової, але й прості мешканці Донбасу, які наразі як переселенці перебувають на Дніпропетровщині. Хвороби та пухлини завдають проблем не менше, ніж поранення. На цьому тижні врятувати життя мешканки з Донбасу вдалося лікарю Андрію Сірко, який вдало провів надскладну операцію по видаленню пухлини мозку. Наразі мати чотирьох дітей, яка ще вчора була приречена, отримала шанс на життя.
Пухлина, вона відноситься до гігантських пухлин. Її розміри були чотири на п'ять на шість сантиметрів. По тим даним, які в нас є, пухлина росла досить швидко. Вона могла вирости за останні три місяці.
Провел великолепную операцию, по сути, сохранив жизнь, сохранив семью, потому что у девочки, женщины в этой четверо девочек, четверо детей, которым очень нужна мама.
Павло Карманов, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Україну захопила хвиля викриття незаконного видобутку бурштину. А в Чернівцях представниками податкової міліції було викрито та зупинено роботу підпільного цеху по обробці цього напівдорогоцінного каміння. Працівниками Чернівецької податкової міліції вдалося виявити підпільний цех з обробки бурштину, який діяв близько місяця під виглядом майстерні у підвальному приміщенні одного із будинків по вулиці Заводській. Після десятиденного спостереження міліціонерам вдалося зупинити незаконну діяльність.
Підтвердились. Значить, сьогодні працівниками податкової міліції було виявлено цех, в якому п'ять осіб здійснювали обробку бурштину. В ході попереднього огляду даного цеху було встановлено, що там знаходиться шість станків, на яких здійснювалася обробка каменю. І виявлено приблизно п'ять кілограм бурштину, і як в обробленому, так і необробленому вигляді.
Знайдене обладнання в цеху податківці оцінюють на суму шістдесят тисяч доларів. Що стосується бурштину, то його вартість визначити неможливо, так як певна частина каменю знаходиться в обробленому та необробленому стані. За словами правоохоронців, напівкоштовне каміння збиралися переправляти для реалізації за кордоном.
В даний час проводиться огляд, слідчо, працює слідчо-оперативна група, станки та камінь буде однозначно вилучений. Після цього буде надана правова оцінка. Попередньо ми вбачаємо, виявлено декілька правопорушень. Перше, тут здійснювало діяльність п'ять неоформлених найманих працівників. Друге, тут здійснювалась обробка бурштину, який за попередніми даними був видобутий незаконно в іншій області України. І третє, цей цех взагалі діяв без будь-яких реєстраційних та дозвільних документів.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Допомагати скоординовано. Громадські активісти з гарячої лінії «Допомога» закликають своїх колег до об'єднання. За словами голови благодійного фонду об'єднання українських патріотів «Укроп» Марії Лембер, з початком бойових дій на Сході в Україні з'явилось чимало тематичних гарячих ліній, але їх різноманітність не грає на користь тим, хто звертається по допомогу.
Немає узгодженості у діях всіх цих гарячих ліній. Вони працюють або локально, або дуже вузько, а люди за, за рахунок, ну, стресових станів, стресових ситуацій дуже часто звертаються на номер перший, який виникає у них перед очима, і дзвонять з будь-якого питання.
Гаряча лінія «Допомога» працює з квітня цього року. Волонтери допомоги – це активісти з Євромайдан СОС, психологи та юристи. За цей час вони налагодили співпрацю з майже п'ятдесятьма громадськими організаціями.
Гаряча лінія допомога намагається налагодити найперше це співпрацю з різними, і з гарячими лініями цими, і з громадськими організаціями на місцях, і з центрами соціальної допомоги також на місцях.
Ми домовилися такий принцип майже родинне ставлення. Тобто уявімо собі, що телефонує наш родич, якому потрібна в проблемній ситуації допомога. Що ми можемо допомогти, що ми знаємо з цього приводу. І добрі стосунки вимагають нас бути і емпатійними слухачами, і одночасно продуктивно надавати пораду якусь. Ми прагнемо, щоб в кінці телефонного консультування ми почули подих полегшення.
Телефон гарячої лінії допомоги нуль вісімсот п'ятсот три сто два. Працює щодня з дев'ятої ранку до двадцять першої години вечора. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
В этом году спасателям уже поступали несколько сообщений об обнаружении змей. Как отмечают специалисты, такие случаи участились, к примеру, в Ильичевске. Чтобы быть во всеоружии при встрече с ползучим пресмыкающимся, сотрудники ведомства прошли тематический инструктаж.
В весенний, летний период к нам неоднократно поступали такие сигналы от жителей. Мы подсказывали им, как действовать в таких случаях. Благодаря этой встрече нам рассказали, как вести в таких случаях. Но зная того, что она не ядовитая, не страшно. И благодаря этой беседе, еще раз мы говорю, убедились, как различать ядовитую змею от неядовитой. Чаще обращаются к спасателям, потому что мы служба сто один, и мы сейчас реагируем на все вызовы и стараемся определить как можно больше внимания, так как это все-таки человеческая жизнь.
На территории нашей области водятся всего пять видов змей, в том числе два вида полозов, занесенных в Красную книгу, и два вида ужей, которые не являются ядовитыми. По словам специалистов, эти виды змей не опасны, их не нужно бояться и уж тем более убивать. А ядовитую гадюку Никольского можно встретить только в Балтском и Савранском районах области. И то, как утверждают специалисты, если очень повезет. Змеи обычно сами никогда не ищут встречи с человеком и редко нападают без причины. Поэтому, если все же такая встреча произошла, следует просто отойти в сторону.
Депортація українців з їх прадідівських земель Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляшшя стала трагедією для понад півмільйона людей. Землі крайнього заходу України Сталін виміняв на Калінінградську область. З населенням не церемонились. Рішення було однозначним – українців, росіян, білорусів на схід, в Радянський Союз, євреїв і поляків на захід, у Польщу. Переселення мало передбачати добровільний характер і відбутися у короткі терміни – з п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого до другого лютого сорок п'ятого року. Тим часом добровольців виявилось мало і процес затягувався. Це зовсім не відповідало планам як польської, так і радянської сторін.
Незважаючи на те, на добровільність, дуже мало сімей вирішили залишити свої домівки і поїхати в чужу країну, в чужу далеку дорогу. Тому депортація набрала примусового характеру і здійснювалася за допомогою війська польського. Ця депортація примусова тривала до тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Після цього розпочався процес пацифікації, залякування українців, які залишилися і ще не переселилися.
Тернопільський науковець, педагог, краєзнавець, громадський діяч Йосип Свинко. День, коли виселили його родину з рідної домівки, пам'ятатиме в деталях усе життя. Тоді на Покрову у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому йому було одинадцять.
Це я добре пам'ятаю цей час, бо я вже був таким підлітком, я це все добре вже знав і розумів, і йшов, так як прийшли ранком, повідомили, дощовий день холодний був на Покрову, пішло військо, наше польське військо зайняло частину села, Західну зайняло і попередили, що от через кілька три-чотири години вибиратися. Ну і люди пішли збиратися, хто як міг, хто мав коня, воза клав, хто не мав, на плечі брав оце. І так почали сім кілометрів пішки, дощовий холодний день був.
Дорога була важкою. Це тепер якихось дві сотні кілометрів долаються автомобілем за кілька годин. Тоді вони здавались вічністю.
Оцей осінній день від п'ятнадцятого, від чотирнадцятого жовтня до Тернопільщини, до станції Микулинці Струсів, це я тепер добре знаю, це є рівно двісті п'ятдесят кілометрів від, від брами до брами, бо я вже машину доїздив. Так, ми добралися сім з половиною тижнів. п'ятого грудня сніг випав, ми приїхали туди, нас викинули на сніг. Ніхто не зустрічав, ніхто не приймав абсолютно. І люди розбрелись по навколишніх селах знайти десь хату.
Їх не завжди зустрічали привітно, але працьовиті, більш освічені, а ще наполегливі, вони добре освоїлись на нових землях. З тридцяти п'яти героїв праці Тернопілля, сім з переселенців. Їх нащадки часто відвідують прадідівські землі, гуртуються у товариства, дотримуються звичаїв і обрядів.
двадцять дев'ятого липня по обіді медичний персонал дитячої лікарні звернув увагу, що на кушетці першого поверху біля інфекційного відділення сидить маленька дівчинка. Спершу подумали, що дитину залишив хтось з пацієнтів лікарні.
Ну, с булочкой сидела и с соком. Есть же мамочки оставляют деток, заходят в отделение, передачку передали и уходят.
А коли мати чи родичі не повернулися навіть через годину, захвилювалися, намагалися знайти горе-матір самотужки.
Обратились в инфекционное отделение, искали маму, но мама так и не была найдена. И так как ребенок у нас, получается, в течение двух часов, часа, больше часа находился самостоятельно без родителей, его привели на приемный покой и уже оформили на историю болезни. Ну, такие вот правила пребывания у нас в отделении, у нас в больнице. Девочка неизвестная, естественно, мы не знаем ни адреса проживания, ни ее возраста, предположительно, по ее развитию это около двух лет. Ребенок не говорит, но вот она достаточно контактна, она общается с медперсоналом, себя не обслуживает, ходит в памперсах и что такое горшок, она, по всей вероятности, тоже не знает.
Наразі дівчинка буде знаходитися у педіатричному відділенні дитячої лікарні. Поміж собою медичний персонал називає її Вікою. Кажуть, дитина, показуючи на себе, вимовляє схоже ім'я. Як виявилося, дівчинка полюбляє переглядати книжки. Протягом дня носиться з кольоровою книжкою. З іншими дітьми, такими ж, як і вона сама, колись залишеними батьками, контактує неохоче. Проте тягнеться до дорослих.
Вот это, на, где магазин «Свежина». Ось напротив парка. Вот на, на, напротив остановки.
Що далі, покаже час.
Если вдруг находятся родственники, в такой ситуации, конечно, мы отправляем к городскому педиатру Татьяне Григорьевне Неклюдовой и уже с органами опеки выясняют, по какой причине ребенок находился без родителей, и дают нам разрешение на то, чтобы мы ребенка то ли отдавали в семью, то ли он будет продолжать пребывать у нас в больнице.
Якщо ж мати чи родичі так і не знайдуться, то скоріш за все її відправлять у дитячий будинок.
Старше трех лет, но сейчас и более младшего возраста детей мы отдаем в детский приют, там они уже занимаются вот этими организационными вопросами.
Лікарі та слов'янські міліціонери просять усіх, кому щонебудь відомо про обставини цього випадку або хто володіє інформацією, яка може допомогти відшукати родичів дівчинки, повідомити за телефонами чергової частини сто два нуль шістдесят два шістдесят два три сорок чотири нуль сім або нуль дев'яносто дев'ять нуль сімдесят шість сімдесят шість дев'яносто п'ять. Можливо, що дитина має романську зовнішність. До версії, що дитину залишила представниця романської національності, схиляється і медичний персонал лікарні. Кажуть, таке хоч і не часто, але бувало. Тому чекають, що мати чи родичі все ж знайдуться.
Децентралізацію влади можна робити, вірніше, і громад можна робити тоді, коли є бюджет, коли є з чого робити децентралізацію, і можна його ділити. Коли ні одне село, ні одна сільська рада, ні один район не має достатніх коштів, яка може бути децентралізація влади? Розділити бюджет, як його розділити? Його немає в облас-, в області, а хочуть поділити на райони. Міцні, сильні райони можуть ще тримати хоча б села трошки, а розділіть зараз села, де нічого немає. Це, це велике, не можна робити. Спочатку треба зробити багаж. Тоді цей багаж можна ділити. А якщо його немає, що казна пуста, що можна ділити? Шкіру небитого ведмедя?
Це зовсім погано. Погано, не можна так робити.
Чому?
Все валити, все ламати. Як колгоспи поламали, таке саме владу поламаєте і все. Далі дійде питання до землі і так далі.
Мені, щоб було тільки правда. Бо мій син в АТО, так що я дякую Господу, щоб тільки діти всі повернулися живі, здорові, і був мир, і любов між людьми. Щоб восторжествувала правда.
Вні політики, дякую.
Люди не, не можуть ніяк зробити якийсь висновок. Може буде добре, а може ні, хто його знає.
Нічого я не очікую від цієї влади хорошого.
Я думаю, що тут нічого не зміниться. То моя така думка. А наскільки я там буде, побачимо, поживемо, побачимо.
О, я така далека від релігії. <laughs> Я вам нічого на це не скажу.
Тут и за, и против. Знаете, объединение хорошо, но все зависит от того, до каких пределов дойти. Потому что разные мнения хороши даже в религии, может быть.
Повинна бути Українська православна церква. Окремо від Московської церкви.
Я вообще считаю, что украинский патриархат – это раскольничество.
Был один патриархат, и он должен был и оставаться.
Я вважаю, що не варто. Як ото Богом создано, так воно і повинно бути.
Способствование в разговорах человека с Богом э, вряд ли должны разделять э, какие-то э, церкви и каких-то людей, и какие-то верования.
Щоб місто, громада вирішувала на місці всі свої проблеми, щоб вони не вирішувалися десь зверху і за бажанням когось зверху. А тут на місці всі знають всі свої проблеми, кошти, які розподіляються в місцевому бюджеті, він має і використовувати ці власні кошти, а не за призначенням зверху.
Виходячи з того, що я чую, що розказують по телебаченню або в інтернеті читаю, не аналітику, а просто так от, то я думаю, що мова йде про дві основні речі. Про надання більш фінансових спроможностей, вільних спроможностей і залишення грошей в місцевих бюджетах. Це перше. І друге, надання дійсно, скажімо так, прийняття рішень місцевими депутатами, владами, органами самоврядування, ті рішення, які мають покращити життя тих людей, які тут живуть.
Боже, я вам чесно скажу, я не знаю, я, мені просто хочеться стабільності в нас і, і все, більш нічого. Щоб садочки були без проблем, щоб школи були так же само без проблем. Все, більш нічого. За, на даному етапі більше нічого.
Я, наприклад, за децентралізацію, тому що кожна область має своє слабке місце. Я, наприклад, Закарпаття. Нам дуже потрібно відремонтувати дороги, але чомусь гроші на це постійно не доходять. І якби кожна область могла, ну, мати таку змогу ділити гроші і розподіляти їх туди, куди саме потрібно, це було б прекрасно, тому що влада постійно вводить якісь нові програми, непотрібні часто. А от людям, ну, в основному гроші потрібні не зовсім на інші речі. Тому я за децентралізацію.
Якби воно так було, як воно задумане, може, воно і буде і непогано, звісно. Ну, я щось, ви знаєте, не знаю, сумніваюсь дуже.
Кожного разу якісь у нас в країні зміни, децентралізація. Ну, ну, гарного ми нічого не бачимо. Поки що гарного ми нічого не бачили. Триває війна, правительство наше нічого для цього не робить, щоб вона закінчилась чи щось покращити.
Це максимальне спрощення взаємодії і максимальна прозорість щодо коштів. Тобто, якщо є якийсь невеличкий сайт, на який ти можеш клікнути і зайти, де написано «надано на дорожнє покриття сто тисяч гривень», от, в цьому місяці, реалізовано в кінці наступного місяця, ви можете прийти особисто перевірити, що ці кошти витрачені і освоєні. Ти розумієш, за що ти платиш свої податки. Все.
Ближе решение проблем на местах.
Думаєте, це вдасться, це буде зроблено?
Ну, в какой-то мере, пускай не на все сто, как хотелось, но это только начало.
Децентрализация, думаю, не полезна, потому что если учитывать, а, например, передачу тех же местных дорог, да, вот, которая тоже касается, то, например, областные администрации, я считаю, не готовы, у них нет специалистов. Ну, так же самое, думаю, по всем остальным. То есть там, ну, водные ресурсы, там земельные, ну, наверное, нужны просто новые специалисты. Как-то это все, все реформировать, как и с полицией было.
А що це воно таке?
Смешно, даже рассказывать, там одни не профессионалы работают.
Про це мріють більшість депутатів, то, можливо, це і правильно.
Вы знаете, пока не поменяется наше правительство, пока не уберут всех депутатов, пока не придет сильный лидер, у нас нету на местах.
Щоб громади могли самі вирішити, що їм необхідно робити на місцях. Ну і, звичайно, щоб центральна влада не перекладала ті повноваження, які не зможе вирішити місцеві органи, на місцеві органи.
В моем понятии, в ожидании того, что все деньги, которые будут здесь зарабатываться, будут вкладываться именно в Чернигов, не будут на Киев уходить, а будут именно, ну, то есть в обороте будут здесь, будут. Ну, короче, будем работать сами на себя. Это было бы, в принципе, я думаю, хорошо.
Нічого не чекаю. Я взагалі від нашої влади взагалі нічого не чекаю.
Ну, я особливо ілюзій не, таких не маю. Да, хотілося б, але в принципі з того, наскільки я розумію, то нових грошей не з'явиться. А якщо даватимуть більше грошей, як то обіцяють, то в принципі ну, якась сумнівна ця реформа. Я дивлюсь насамперед про ці об'єднання сільрад. Насторожує, дуже насторожує. Бо я передбачаю, що не знаю, як в містах, але оті ось невеличкі села, які опиняться без сільрад, я, чесно кажучи, погано уявляю, що в них буде. І я підозрюю, що ним якраз ця реформа нічого гарного не принесе.
Сьогодні особливий день. Тисяча років, відколи упокоївся великий князь Київський, правитель і хреститель Київської Русі Володимир. Православні також відзначають чергову річницю хрещення Русі. Чимало вірян прийшли на службу до Свято-Троїцького собору.
Сегодня праздник, мы еще крестили ребенка в этот день, поэтому у нас этот день знаковый. Да, поэтому день крещения Руси, день крещения нашей Анечки, мы пришли поэтому.
Мы пришли сегодня с мамой помолиться, так как сегодня великий праздник, и мы верующие люди, и в каждый праздник великий мы ходим в церковь, и каждое воскресенье тоже.
Я здесь очень часто, но сегодня именно я С большим удовольствием преклонился перед этим великим человеком Владимиром.
Запровадження християнства у Київській державі наприкінці десятого століття стало переломною віхою в історії Русі України. Після прийняття християнства в характері самого Володимира відбулися великі зміни. За заслуги перед християнською церквою князь був віднесений до православних святих і названий рівноапостольним. У кожному храмі Чернігова сьогодні провели божественні літургії на честь князя Володимира, аби молитвами долучитися до цієї великої події.
Это праздник нашего крестного отца, который крестил Русь и благодаря которому наш народ объединился, славянские племена. Мы вошли в семью европейских христианских держав и приняли и культурное наследие Византийской империи, и православие, и это дало великий толчок и для государственности нашей страны, и для развития культуры, письменности, образования. Благодаря князю Владимиру мы имеем сокровища, нашу православную веру, имеем культурные ценности, богатство нравственной жизни, которое наш народ держал на протяжении веков и давало ему силу побеждать разные трудности и в войнах, и в тяжелых обстоятельствах. И даст Бог, и в эти тяжелые времена тоже по его молитвам, по его ходатайству мы выстоим, выдержим и станем еще крепче, еще сильнее, еще мудрее.
Учора на всенічний молебень до Києва з'їхалися віряни та церковні служителі з усієї України. Провели хресну ходу від Володимирської гірки до Києво-Печерської лаври, де молилися та освятили барельєф князю Володимиру на стіні Свято-Успенського собору. Історичні джерела свідчать, що чернігівців хрестили трохи згодом, тому відзначати цю релігійну подію в нашому місті будуть ще й всередині серпня.
На згадку про мистецький табір у спальному мікрорайоні Івано-Франківська пластуни з різних міст взялися малювати екологічне графіті. Незважаючи на дрібний дощ, із пензлями та балончиками у руках учасники всеукраїнського краєвого табору «Метаморфози» натхненно розфарбовують білу стіну.
Я вперше займаюся таким видом діяльності, тобто графіті ніколи не малювала і мені дуже подобається. Тобто оце стоїш, розмальовуєш, це такі відчуття, що не передати на камеру чи якось так.
От зараз я замальовую ці тіні на нож, це дуже цікаво. Пензлик взагалі, ним дуже круто малювати, він такий живий, відчуваєш фарбу. Не то, що балончиком насправді. Це приємно. Ну, малюєш такий і емоції свої сюди виплескуєш. Реально круто.
Екотематику для вуличного мистецтва, пояснюють місцеві майстри, обрали заздалегідь і не прогадали. За лічені хвилини боротьба стихій на стіні буквально полонила юних художників.
Вони зразу все зрозуміли, як вони зрозуміли, типу, і, в принципі, ідею нашу підтримали.
Одразу її зрозуміли трошки по-своєму, інтерпретували, але в принципі воно від нас не від, ну, від нашої загальної ідеї не відштовхується. Тут буде боротьба екології з індастріалом, тобто з постіндустріальним середовищем. Типу воно у нас буде сірим зображено, там буде персонаж такий не дуже добрий, і так само буде збоку в салатових і жовтих кольорах зображена е, е, екологія, природа, і там буде персонаж салатового кольору такий добрий.
Знайомство із різними видами мистецтва – ось основна суть табору, який проходять одинадцятеро пластунів із різних українських станиць. На все про все у них дванадцять днів.
Ми вже мали і ліногравюру, і кераміку, ми знайомилися із живописним мистецтвом, мистецтвом живопису. І, власне, сьогодні опановуємо і вживу пробуємо, як то намалювати графіті, тому що це є один з таких більш сучасних видів мистецтва, про які ми мало знаємо, і хочемо знати про це більше.
Попереду на мандрівний мистецький табір, що вже встиг побувати у Львові та Франківську, очікують гутірки та майстерки у Криворівні. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.